Історія – це не просто сукупність фактів, це живий організм, який живе, розвивається і впливає на наше сьогодення. Тому завдання сучасного вчителя не просто передати інформацію, а зацікавити здобувачів, розбудити у них творчу уяву, бажання аналізувати, досліджувати, вміти робити висновки. Які переваги дає проєктне навчання на уроках історії? Глибоке засвоєння знань. Здобувачі не просто запам'ятовують факти, а розуміють їхній взаємозв'язок і значення в історичному контексті. Розвиток критичного мислення. Шукаючи інформацію з різних джерел, здобувачі вчаться аналізувати її, виділяти головне, відрізняти факти від вигадок. Формування навичок співпраці. Робота в групах над спільним проєктом розвиває комунікативні навички, вміння домовитися, розподілити обов'язки. Підвищення мотивації. Коли здобувачі самі обирають тему проєкту, вони більш зацікавлені в результаті і готові докладати зусиль. Підготовка до життя. Проєктне навчання розвиває в здобувачів такі важливі навички двадцять першого століття, як креативність, вміння вирішувати проблеми, працювати в команді. Приклади проєктів. Слов'янська легенда, педагогічна поема вчителя ЗОШ номер чотири, місто Слов'янськ, феєричний спектр стріт-арту, краєзнавчі студії, матеріальна та духовна культура стародавнього Єгипту, храм Муз. Проєктне навчання – це не просто навчання, це філософія, яка дозволяє зробити уроки історії більш цікавими. Тому я впевнена, що саме проєктне навчання спроможне сформувати всебічно розвинену особистість. Дякую за увагу.